Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Тривога – це стан, при якому людину не залишають важкі передчуття чогось поганого, почуття невизначеності, а також очікування неконкретизованих негативних подій. За даними статистики, зараз тривожний розлад – один з найпоширеніших розладів психіки по усьому світу. Здавалося б, знаючи визначення, ми легко можемо упізнати симптоми тривоги у себе. Але так здається тільки на перший погляд. З іншого боку, ми пам'ятаємо, що розуміння того, що з нами відбувається, це запорука вчасного звернення за допомогою. Погодьтеся, це аксіома, що не потребує доказів. Тому це справді важливо – розпізнати проблему вчасно. Однак бувають випадки, коли тривога може бути замаскована, тобто прихована під певними діями. І складно зрозуміти, що мова йде саме про цей стан. Сьогодні і будемо говорити про таке, як може ховатися тривога та що з цим робити. Почнемо з того, які реакції нашого тіла, що повторюються неодноразово, можуть допомогти запідозрити, що ми у полоні тривоги. І перш за все звернемося до дихання. Чи буває у вас так, що у певні моменти ви помічаєте, як починаєте дихати швидко, часто та поверхнево? Можливо, це відбувається у моменти стресу, моменти переляку або інтенсивних емоцій, або ж навпаки, коли нібито все нормально. Спробуйте звернути увагу на такі особливості дихання і запитати себе, що я відчуваю зараз? Відповідь може вас здивувати. Крім того, часто у контексті тривоги ми згадуємо про такий феномен, як тремор рук. І це доцільне поєднання. Руки трясуться, і це унеможливлює іноді навіть виконання певних побутових завдань. Це теж прояв тривоги. Наступною частою реакцією тіла у тривожні моменти, які ми не реєструємо, є завмирання, втрата відчуття тіла і неможливість рухатись. Такі стани можуть супроводжувати нас у найнеочікуваніші моменти, коли навпаки треба діяти та швидко реагувати. Якщо це про вас, і якщо, наприклад, у хвилини, коли лунає сигнал повітряної тривоги, ви відчуваєте завмирання, особливо поєднане зі швидким та частим диханням, скоріш за все мова йде про масковану тривогу. Сюди ж можемо віднести потребу чи звичку дуже швидко говорити. Зверніть на це вашу увагу.
Тривога може ховатися і під діями більш приємними, хоча без першого погляду. Наприклад, потреба постійно використовувати фонове навантаження на сенсорні системи. Найпростішим прикладом цього є використання фонової музики або працюючого телевізору, або відеоканалу, що безперервно змінює беззмістовні відео. При цьому продовжуються заплановані та потрібні дії та справи. В першу чергу подразники відволікають від того, що відбувається у внутрішньому світі, та забезпечують можливість продовжувати життєві активності, які ми самі визначили для себе. Іноді допомагає приховати тривогу вживання їжі та імпульсивні покупки. Якщо ви помічаєте, що часто виявляєте себе в ситуації, коли починаєте вживати заборонені або некорисні продукти, або просто їсти без почуття голоду, будьте певні, зараз відбувається щось в вашому внутрішньому світі, що відчайдушно потребує переключення уваги. Сюди ж відносимо і імпульсивні покупки, або потребу постійно шукати, що з'явилося нового в магазинах, на сайтах, формувати замовлення або відвідувати реальні торгові центри та, звичайно ж, купувати непотрібні речі. Іноді спроби пояснити самому собі, навіщо була здійснена та чи інша покупка, ні до чого не призводять, бо немає і власного розуміння. Це просто спроба втечі від емоцій. Звичайно ж, такі звички, як потреба гризти нігті, перебирати щось у руках, накручувати волосся пальцем та багато інших стереотипних та неконтрольованих дій також мають звернути увагу на ментальний стан. Якщо ви помічаєте у собі подібні прояви, обов'язково знайдіть час та можливість для відвертого діалогу з самим собою. Задайте собі наступні питання. Що я відчуваю прямо зараз? Де в тілі зі мною щось відбувається? Якщо я не можу чітко і точно назвати це, то як я можу це описати? Нагадаю, що на відміну від страху, коли ми точно можемо визначити джерело наших негативних переживань та назвати об'єкт, на який вони направлені, у випадку з тривогою наші передчуття будуть розлогі та несформовані. Відчувається, що станеться щось погане, але що конкретно сказати важко або навіть неможливо.
Пам'ятайте, тривога впливає на ваш стан комплексно. Зовнішні прояви, про які ми говорили сьогодні, обов'язково поєднуються з багатьма внутрішніми. Як наслідок – зниження якості життя. Тож будьте уважні до себе та за потреби звертайтеся за допомогою. Тримайтеся, бережіть себе і до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.